Я прийшов на цей вишкіл, щоб навчитися певним навичкам, володіння стрілецькою зброєю, повна розбірка зброї, тактична медицина та в майбутньому долучитися до бригади «Азов».
Швидше біжимо! Бігом! Бігом! Нижче опускаємо!
Я вже бував на різних вишколах від Азову, я вже знав, що буде кач.
Підтримуйте один одного! Равлики, швидше!
Спочатку вивозив, як мінімум за рахунок своєї фізичної підготовки, але потім то вже було дійсно важко. Хлопці, які це все витягують кожен день, просто кіборги якісь.
Давай, давай, давай!
Це нагадування бути в хорошій фізичній формі. Це додало такої більшої мотивації з тими викриками, з вибухами, ще більший такий запал, щоб ще більше працювати і фізично вкладатися в це. Це було видовищно.
Куди ми їдемо? Крутимо, не зупиняємо! Люблю! Бригаду!
Слава Україні! Ми сьогодні проведемо такий міні-вишкіл. Це будуть стрільби на рубежі. Проведемо взагалі показ самої зброї двох платформ: платформа АК і платформа Р. Тактична медицина, де попередньо перевірять ваш рівень знань, буде коротка лекційна частина, практичні заняття і сценарій самої евакуації.
Такмед, робота зі зброєю – це обов'язок всіх цивільних людей, які зараз мають можливість проходити ці вишколи і мають можливість покращувати свої навички і навчатися, неважливо якої статі, хлопці, дівчата, це потрібно для всіх нас.
Просто подаєш його вперед.
Я прийшов на цей вишкіл для відновлення своїх навичків, для того, щоб постріляти з реальною бойовою зброєю.
Я вважаю, що цивільним потрібно активно брати в цьому участь неодноразово, тому що ми живемо в таких екстремальних умовах війни. Потрібно вміти зупинити кровотечу, тому що немає безпечних місць в Україні, і ти не знаєш, що буде завтра або через тиждень. Тому варто відвідувати вишколи від Азову.
Доки чекаємо, приклад знаходиться в такому положенні, тільки напрямку мішень.
На всі 1000% рекомендую всім приходити на всі вишколи, в всіх містах, де вони знаходяться. Обов'язково проходьте, проходьте на такмед, на стрільбу.
Я б рекомендував цивільним людям долучатись до вишколів від Азову задля своєї обізнаності та в критичних ситуаціях, щоб вони могли надати собі допомогу.